Всім привіт! Це відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу «Велика Британія» від корпорації нерухомості РІЕЛ за листопад. Розпочнемо наш звіт із шостої черги. Тут завершили роботу із влаштування підпірних стін, змонтували дахову котельню, зашили інженерні комунікації в місцях загального користування. В паркінгу змонтували систему пожежогасіння. Також тут вже виконали озеленення прибудинкової території та влаштували бруківку. Далі покажемо восьму останню чергу будівництва. В першій секції завершується облаштування фундаменту. В другій секції виконали плиту перекриття четвертого поверху і триває зведення монолітних колон п'ятого поверху. Тепер кілька слів про дитячий садочок «MriyDiy». Його будівництво завершено на сто відсотків, зараз триває підготовка документів. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання в коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!